Тими стежками, де ти був.
Послухав Сережу, блядь, пішов 2,5 кілометра лишніх обійдемо зараз, блін. Ну ззаді гора та.
Блядь, труситься. Не, блядь. Телепа.
Дриста. Наша дриста. Отож, хочу нагадати, що це Мукачево. Сьогодні у нас 22 травня 2016 рік. І ми з Сережкою хотіли піднятися на гору, але дачний кооператив нам став на заваді. І зараз довелося обходити 2,5 кілометри лишніх. Ось таке. Пішечком вирішились пройтись. Серегу, блядь, послухай. Послухай Серегу і зроби наоборот. Ну, ось таке.